Політолог Taras Zahorodniy з нами цієї миті. Пане Тарасе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пропоную почати нашу розмову із коротенького підбиття підсумків вчорашньої розмови трьох у Львові. Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі у Львові із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом обговорив зернову ініціативу, ситуацію навколо Запорізької АЕС і оборонну взаємодію країн, а також процес мирного врегулювання конфлікту між Росією та Україною. Які ваші загальні враження від вчорашньої зустрічі? Ще й там, крім Ердогана, Гутереш був. Чи винесли ви для себе якісь предметні точки опору, як буде діяти Україна далі? Чи це була така теоретична розмова і узгодження позицій?
Ну, дивіться, напевно, що якісь звістки від пана Путіна через Гутерреша та Ердогана було принесено. Але підсумком цих перемовин є удари по Бельбеку, удари про вибухи складів у Белгородській області, спрацювання системи ППО, сказали росіяни, над Керченською протоку. Судячи з цього, що позиція української сторони така. Пропозиції почули, вони нам не сподобалися, йди ще подумай далі. Тобто це правильний тон розмови з Росією, тому що по-іншому вони не розуміють. Тільки силою, тільки атакою українських збройних сил можна добиватися тих цілей, які поставила перед собою українська держава та український народ. Це деокупація української території.
Ердоган не приховує свої позиції і бажання стати перемовником, всадити за стіл переговорів Україну з Росією і активно розмовляє відповідно із самим Путіним для того, аби вмотивувати його сісти за стіл переговорів з нами. Йому доводиться робити певні поступки і в своїй внутрішній політиці, і навіть його попереджують. Вашингтон може, каже, порекомендувати західним компаніям скоротити економічні відносини з Туреччиною, якщо Анкара та Москва домовляться про формальне економічне партнерство, пише Політіко. Чи не заграється Ердоган в бажанні стати перемовником і отримати там, не знаю, умовну премію миру в історію про ізоляцію своєї країни?
Ну, звичайно, ніякої премії миру там не буде, його це взагалі не цікавить, я впевнений. Ну, якщо буде додатковий бонус, то добре. Ердоган хоче заробити грошей. Він заробляє ці гроші. За поїздку в Україну повмовляти українців він вже отримав від Путіна. Це свободу рук у Сирії, Вибиває зараз росіян з Нагірного Карабаху, доїдає, скоріш за все, Вірменію, яку вже бросила Російська Федерація, отримує додаткові кредити, які невідомо коли буде повертати на будівництво атомної електростанції. Зараз, скоріш за все, він перехоплює енергетичні потоки з Казахстану та Туркменістану. Якщо що буде, що він буде перемовником додатковим, так, ну це додатковий бонус. Тут суто прагматичні речі і ніякої лірики. Він діє в інтересах своєї країни, тому що він є президентом, нагадаю нашим глядачам, тому що багато хто обурюється позицією Ердогана. Ердоган є президентом Туреччини, він переслідує інтереси власної країни. Приїхав, поговорив 40 хвилин, зараз приїде до Путіна, скаже: ти знаєш, Путін, ситуація наступна, вони не хочуть, будеш продовжувати <laughs> абонемент на перемовини і так далі. Тобто Ердоган абсолютно реальна людина, особливо після ударів по Криму і відсутності реакції Російської Федерації на це. Тобто де-факто вони визнають, незважаючи на те, що де-юре вважаються Крим своєю територією, що Крим це є українською територією. Зрозуміло, що йде програш Російської Федерації. Ердоган, хто завгодно, но точно не ідіот. Він розуміє стратегічні власні цілі і розширює співробітництво з Україною в цьому форматі. Те, що йому погрожують зі Сполучених Штатів Америки, ну це йому лінію вказують. Але думаю, що пан Ердоган чудово розуміє, що він грає на межі фолу, але він не перейде цю лінію, він теж не ідіот. Тому що він вже нарвався один раз на санкції з боку Сполучених Штатів Америки після того, як купив комплекс С-400, це було у 2018 році. Це, до речі, одна з причин, чому він прийшов до України і так захотів у нас будувати завод байрактарів. Так? На них наклали санкції на двигуни, вони не можуть виробити двигуни, а наші Мотор Січ – це те, що їм зараз потрібно. Тому у нас є тут спільний інтерес, тому на Ердогана слід дивитися, просто вчитися, як захищати власні інтереси в даному випадку. А так, ну, приїхав, ну, поговорили. Знов таки, ввечері була відповідь на пропозиції Путіна подумати ще раз і приходити з більш прийнятними для України пропозиції, тому що те, що почули від Гутерреша і від пана Ердогана, кожен переслідує той теж власні інтереси, не сподобалось. Ну і добре.
Щодо вибухів в Криму, чи наситить ця подія Кримську платформу окремими сенсами, яка, власне, буде за 4 дні, 23 числа, онлайн-саміт. Запрошені лідери, там лідери Великої Сімки, Німеччина, Канада, Японія, там заявляють про те, що прийматимуть участь у цьому онлайн-саміті. От, власне, вибухи переведуть Кримську платформу з розряду теоретичних розмірковувань про майбутнє Кримського півострова, можливо, в якесь поле практичних рішень.
Ну, все залежить від роботи нашої армії, але судячи з того, що ми вже чуємо, поворотним моментом був перший удар по Криму по підсаками, так? Далі Джанкой, вчора сакральне місто, як это, город русской славы, <laughs> як вони називають Севастополь, так?
Так, було діло.
Це ви просто не уявляєте, який шок просто. Це просто шок, це ж Севастополь, да? Це ж така скрепа, що більше неможливо, так? Удар по Севастополю і так далі, це означає, що в перспективу повернення Криму вже починає усвідомлювати навіть такі країни, як Німеччина, особливо після заяв пана Шольца про те, що, в принципі, в присутності, правда, прем'єр-міністра Швеції, для, мабуть, щоб свідки були, да, пан Шольц сказав, що німецька зброя може використовуватись для ударів по Криму. Тобто вони бачать, що Російська Федерація де-факто, не де-юре поки що, де-факто визнає, що Крим не їхньою є територією, використання західною зброєю можливо, і це підтвердили і американці, і вже навіть німці підтверджують. Тобто навіть Західна Європа розуміє реальність вже повернення Криму під юрисдикцію України. Тому в даному випадку це дуже добре, це повинно бути, ну, дивіться, такі саміти носять такі, знаєте, в американському праві є принцип переважного права, так? Воно ще там в 19 сторіччі народилося, коли захоплення земель було. Тобто ти прийшов, помітив, і це твоє. Тобто це така, знаєте, помітка додаткова, що все, це наша. А далі в американському праві ще було таке право томагавка, коли там ти міг захищати це, це вже на стадії права томагавка знаходимося, коли вже летять ракети. До речі, досі невідомо, які ще, не виключено, що все ж таки це українські громи. Слава Богу, там в 16-му році була зсунута ця програма з мертвої точки і отримали все ж таки прототипи, які літають. А зараз іде бойове випробування і встановлення на чергування явочним порядком.
Тому в даному випадку це вже реалізація де-факто. Раніше це наміри були, а це вже заява позиції стосовно, як ви будете повертати Крим. Тобто не йдеться, будете чи не будете, а як ви будете повертати Крим і на яких умовах ви звідти будете евакуюватися.
Днями міністр оборони Олексій Резніков спробував порахувати вперед і трошки спрогнозувати, що нас чекає далі. Каже, що наразі в Україні неможливе замороження війни, як це було, коли Росія окупувала Донбас, але можливе пониження активності бойових дій. От чи така схема вигідна Україні?
Ну, я не знаю, що мав пан Резніков на увазі і чи знають про це росіяни. Так, все ж таки, не ми атакуємо, так, а нас атакують в даному випадку.
Угу.
Я не виключаю, що йдеться все ж таки зниження інтенсивності через настання зимового періоду. Я цього не виключаю, але до зими ще далеко. Я не виключаю, що якраз от серпень і вересень будуть активними на бойові дії, тим більше, що знов ви повинні розуміти стан російської армії, яка зараз, наприклад, знаходиться в оточенні під Херсоном, так? То вони чудово розуміють, що йдуть удари по Криму. Вони ж все чудово розуміють, що ніяких там диверсантів немає, то вже ракети. Тим більше, що, до речі, вчора в Севастополі оголошували повітряну тривогу. Почекайте, ви проти диверсантів оголошували повітряну тривогу? Чи навіщо ви оголошували повітряну тривогу? Тому в даному випадку вони все чудово розуміють, і це не сприяє взагалі духу російської армії, які розуміють, що після ударів по території, яку вони вважають Росією, нічого українцям за це не було. Значить, вибачте, будь ласка, ваша війна програна, так, або здавайтесь, або вплавь, наприклад, через Дніпро, через Дніпро, там намагайтеся, хто допливе там кілометр чи 300 метрів, так. Тому це в дійсності досить позитивно. В даному випадку все залежить знов-таки від зброї і можливості швидко поповнювати її.
Ну і від того, наскільки божевільним може бути наш ворог, умовно кажучи, на сьогодні українська розвідка каже, що ймовірна якась провокація на Запорізькій атомній електростанції, що, мовляв, там або вибух якийсь влаштують, або показовий обстріл під чужим прапором, умовно кажучи. Чи використає Росія Запорізьку атомну електростанцію як останній козир, умовно?
Ну, дивіться, ЗАЕС – це той самий ядерний шантаж, та сама ядерна зброя, тільки без використання ядерної зброї. А позиція західних країн вже однозначна, так, однозначно, що це ядерний об'єкт повинен переданий бути українській армії. Всі бачать на супутниках, хто обстрілює Запорізького ЗАЕС, і всі ці російські народні казки, що це українці обстрілюють, не вірять і не будуть. Вся відповідальність на Російській Федерації. А я думаю, що вони теж ходять на межі фолу, вони це чудово розуміють наслідки, тому що після будь-яких спроб вчинити якусь ядерну катастрофу, це, я думаю, що питання зараз адміністрація Байдена з різних причин опирається на надання Росії статусу терористичної держави, спонсором тероризму. Ну, там більше через те, що німці будуть проблеми з закупівлею газу, а все ж таки там не потрібно, щоб у них падала економіка, ну, з точки зору американців. Але після таких вибриків, так, однозначно статус буде, скоріш за все, наданий, а він фактично буде назавжди. Куба знаходиться 40 років під цим статусом, незважаючи на те, що давно вже це нічого не робить. І тут один ще момент. Не дай Боже, якась радіаційна хмара чи щось потрапить на територію країн НАТО, це теж вважається напад на країни НАТО. Радіаційний удар – це теж вважається нападом на країни НАТО. Тут будуть змушені американці відповідати. Я сподіваюся, що попередили про наслідки все. Але я думаю, що вони, звичайно, будуть щось робити, лякати, і якісь витоки, на жаль, радіації я не виключаю.
Спостерігатимемо за ситуацією з замиранням душі, як то кажуть. Пане Тарасе, дякуємо за коментарі. Політолог Taras Zahorodniy був з нами.